Подружжя Валентини Іванівни та Олексія Михайловича Шиланів багате, адже у них аж шестеро онуків. Разом з бабусею та дідусем живуть двоє – 10-річний Єгор і 4-річний Микита та їхня мама Люда. Саме пані Людмила накривала на стіл до нашого приїзду, і чого тільки тут не було. Великдень – улюблене свято родини, готуються до нього всі разом. Починають із м'ясного, а коли воно вже готове, печуть паски. Рецептів є багато, та у Валентини Шилан свій. Пропорцій суворо не притримується, каже, печу, як умію. Колись давно навчилася робити паску без опари, і відтоді цей рецепт основний.
Мука, молоко, там масло, сметана, яйця. І зразу ізюм там, і вимішується сильно добре, покуда вже ж там пузирьочки не пойдуть, і все поставив, подошло, і наложуй. Пасочки печи, і дуже смачні є паски, я цього придержуюсь.
Таке тісто треба довго вимішувати, докладати чималих зусиль. Пані Валентина навіть інколи просить допомоги у чоловіка. А ще не завжди є час, тож має у запасі й інший рецепт. Підійде він і для тих, хто не хоче чи не має можливості витрачати на випічку багато грошей.
Пол-літерка молока, значить, стаканчик сахара, 2 яйця, 50 грам маргарина, 50 грам дрожжей. І це все вимішав, сольки трошки, ізюму туди. Ага, ще ж там я забула, що 7 стаканів муки, там вже не розказувала. Ну, вже я годами його роблю, значить, я вже не міряю 7 стаканів, а сипанула, я вже знаю, що це точно. З цього тіста виходить 3 пасочки. От таке для бідненьких пенсіонерів є.
А ще для дуже зайнятих господинь. Як бачимо, зовсім не складно. До речі, з цього тіста можна пекти й пиріжки, і піцу, каже пані Валентина. Нічого страшного, коли рецепт ще більше спростити, адже вдома, наприклад, може й не знайтися маргарину, тож його легко замінити.
100 грам масла подсолнечного, значить, немає яєць. Можеш не вбивати яєць. Це дуже просте таке тісто. Якщо на піцу, это соль добавляешь у тесто, сахар я не добавляю. Если сладкие пироги, соль не добавляю, ну, добавляешь щепоточку, а то сахар. І з яблуками, і з вишнями, і з клубникою, і з варенням, і з чим тільки в це тісто, потім оце ж уже вимішав його так. І воно виходить, ну от як на пончики, кожна хазяйка знає, які є пончики, як їх. І от на пончики розстилаєш марлечку або там така тряпчинка така, щоб був квадратик. О, це тісто ложиш у цей квадратик.
Зв'язав узелком торбинку, набрав води, наприклад, у каструлю трьохлітрову, така, щоб гарячковата трошки була вода. І цю торбинку кидаєш у воду. 20 минут і сходить це тісто, підходить, вже воно все сплило.
А ще до Великодня у родині Шиланів завжди готується сирна паска, пиріг з грибами, окрошка, смажиться риба. Пані Валентина, до речі, сама рибалець. Не обходиться і без шашликів та печеного м'яса. Особливих секретів його приготування, каже Валентина Іванівна, немає, усе традиційно.
Если стегно запікаєш, это дедовский метод. Нашинковувати часник, приправою обмазав, поставив у гнёт, щоб воно прим'ялося, кажучи, придавилося, і все. Тепер рукава повипускали, я в рукав. О, а раніше тісто, замішувала тісто із чорної муки, а тепер нема чорної, так такої обліплюєш і в духовку ставиш і спекаєш. Печі нема.
За піччю пані Валентина дійсно жалкує, адже випікати у ній зовсім інакше, ніж у духовці. На смак, каже, це не дуже впливає, проте у печі швидше і взагалі то зовсім інший підхід до приготування. А от крашенки фарбує традиційно, тільки цибулинням.
Ходять святить, діти роблять аплікації, то одівають. А так цибуля і красота.
Тобто фарби не покупаєте ті, що
Ні, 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 не купляємо фарби, все домашнє, все естественне.
Говоримо про народні традиції. У Шестовиці завжди їх поважали і привчали до цього молодь. У селі є церква, і люди, каже пані Валентина, йдуть туди зі щирою вірою. З тим, що останнім часом відвідувати храм все частіше стає данню моді, жінка не згодна.
Той, хто прийшов у церкву, це все від душі. А той, хто тільки мода, той не пойде в церкву. Той хіба так. Пройде, хіба що, ну, може, хто-то там попросив, или хто-то там що-то забажалось йому пойти. Ну, в церкву, я думаю, що з таким не ходять. От ходять же багато ж, ось я ж дивлюся і по Чернігову, і де йдуть ті, які уважають і дійсно, ну, люблять, или як його, поважають оцю релігію і все. Ну, її ж не могли запретити і не можуть, і це ж годами, це ж уже скільки, скільки год.
Поки ми з Валентиною Іванівною розмовляли, до хати вже прийшли гості. А їм тут завжди раді. Тож і наша знімальна група вирішила не гаяти часу і поцікавитися, як же готуються до Великодня інші шестовицькі господині. Ольга Сірик, родом з Прилуччини, розповідає, гарні паски пекла її мама. Вона ніколи не клала туди багато добавок, слідкувала, аби паска була легка. А ще навчила пані Ольгу тому, що у випіканні важливий не лише рецепт.
Треба мати хороший настрій, бо не вдасться паска. А ще треба ні з ким не лаятись, думати тільки про хороше щось, щоб настрій був чудовий. Треба прибратися святково, обов'язково, не те, що, а треба й переодягнутися, і новий фартушок почепити. І, якби каже, кожен рік нова посудина, ну не було. Дуже пишні паски моя мама пекла. І навіть до 80 дожила і казала, що я у 80 років пекла паски. Пироги дуже смачні в неї виходили.
Для паски Ольга Сірик завжди готує опару. А щоб добре вимісити тісто, каже, потрібно багато терпіння. Не кожен зможе місити більше години. Сама згадує мамине кулінарне мистецтво і у підготовці тіста, і у прикрашанні великодніх виробів.
Завжди хрест був зверху. Хрест, але його вирізували кінчики красиво, потім шишки посередині красиві, а потім ще такі теж маленькі хрестики кругом. А потім уже коли у саму піч, як уже піднялась паска, тоді ми прикрашали. Тоді ж не притрушували нічим, а просто вже як у піч саджаємо, яєчком тоді збиваємо яйце і яйцем примазуємо і в піч.
Яйця пані Ольга також фарбує лише цибулинням, а ще знає, як їх правильно варити саме до Великодня.
Треба ж варити таку смяточку. Три рази почитати «Отче наш». Як три рази почитав «Отче наш», оце буде в смяточку яйця. І готуєш же все. І почеревину треба купити, як нема, і ковбаса. А ще сир я не вару, а сирим я сир готую. Кажу, це ж треба вже там вітамінів не стільки, як перепечеться. Гарно на машинку прокручу сир, потім туди пачку масла, цукру туди, а потім ще ізюму туди, і можна всякі додавати. А потім зіб'єш і в холодильник, і воно наче морожене.
У затишному садочку біля будинку родини Шиланів розмовляємо з Ганною Савченко. Рецептів паски жінка знає багато та намагається дотримуватися класичного, який їй передала ще бабуся. Випічку пані Ганна любить, та й тісто, каже, любить її руки. Більше 20 років була соціальним працівником, своїх підопічних також радувала смачненьким.
Були от дідусі, які залишалися самі. Я часто варила їм їсти і таке щось, якусь ладочку. Ото хтось просив, якесь там щось таке, щоб швиденько. І я це робила. А от на Пасху, як я пекла паски, і вже виходила я в понеділок, вівторок на роботу, оце я носила всім по кусочку попробувати свої паски.
Так, щоб порадувати їх, да?
Подобалась вона, да, подобалась вона чи не подобалась, всі були, мені здається, вдячні. За багато років цієї роботи я багато чого від їх отримала. От люди, була в мене вчителька, вона і зараз жива, дай Бог їй здоров'я. Це людина, от, ну, інтелігент, вона освіта є. Були люди, які позакінчували по 4 класи, я вам хочу сказати, Що це люди з великим життєвим досвідом. Там багато чого було також повчитися.
І знову ж таки повертаємося до теми крашенок. Може, пані Ганна купує штучні барвники?
Яйця фарбую я тільки цибуленням. Я у тісто ніколи не кидаю ні розпушувача, не кидаю ні ваніліну, не крашу я. Я стараюся домашнім. Пропагую домашнє.
Було так.
Тільки за це, тільки за натуральне, щоб їли люди натуральне, щоб менше хімії використовували і щоб були всі здорові. Я тільки за те. Здоров'я – це безцінний дар.
А ще безцінний дар – це людське спілкування. Єгор та Микита ніколи не дають сумувати мамі Люді і, звісно, бабусі з дідусем. А на свята до Валентини Іванівни та Олексія Михайловича приїжджають вже всі онуки, родичі, друзі. Під нашим двором, кажуть господарі, буває машин по 10 стоїть. Це й не дивно, бо поруч із такими щирими людьми почуваєшся дійсно як вдома. І хочеться повернутися сюди знову, і просто поговорити, і повчитися життєвої мудрості.